Так, якісь рішення, скоріше за все, він прийме або заявить іще до інаугурації, а якісь почне втілювати після.
Угу.
Да, нам від нього очікувати зараз до січня місяця ми будемо з вами у веселій зоні турбулентності, де треба, називається, угадай, що там думає американський дід. Що він мав на увазі? От реально, це от саме ось так. Да, це точно так. На жаль, тут буде змішана історія, тому що тут Трамп, походу, буде приймати для нас якісь болючі моменти, ну, справді, якісь болючі, блокуючі моменти. А з іншого боку, моменти, які будуть давати нам колесницю. Таку, причому, активну колесницю. І вона тут і в ресурсі проявлюється, і в королі жезлов, тобто в якихось діях. Я якось, давайте так, мене коли питали про вибори, зараз я поясню свою позицію, я казала, да, в мене випадає більше до жінки, в мене і правда випадало більше до жінки, але, кажу, це вибори, ну, я вам тут не скажу точно, бо на той момент, да, бо на той момент було 7 штатів, які не визначилися з позицією, і качало, тобто певні вайби на те, щоб проголосувати за Харріс, вони в суспільстві є, а, наприклад, там, хто дійшов фізично до голосу проголосувати за Харріс, то вже, типу, друга історія.
Угу. Не передбачувані, так.
От, і там з цим також такі цікаві питання. От, і я казала, що ми маємо з вами халепу з двох сторін, насправді, ну, відносно халепу. З одного боку, ми маємо Байдена в жіночій особі, яка буде довго мусолити тему видачі допомоги Україні, оця вся історія, не ескалації конфлікту, толерування якихось дій, а давайте ще півроку поговоримо про удари по території РФ, ну, оце.
Так.
А чи точно вам треба літаки, ви впевнені, ви точно впевнені, може ви не впевнені, оця історія. З Трампом є інша історія, тому що Трамп достатньо ультимативний, але в нього меседж по відношенню до України, я приводила приклад, і він дуже сильно, до речі, програється, я маю на увазі взагалом, да, як просто приклад.
Угу.
Типу, Україна, я даю вам карт-бланш, робіть, що хочете, тільки не за мої гроші. Все. Ну, типу, лупіть куди хочете, робіть куди хочете, що вам там, насипать далекобійних ракет, ну, он взяли, ми вам дали 5 тисяч штук, і робіть з ними, що хочете. Можете розпоряджатися як завгодно. Хочете по Москві, хочете не по Москві. Тобто там ось у нього ось такий от момент, де у нього є зацикленість на внутрішньому внутрішньому контролі штатів, де у нього є агресивне відсікання всього, що краде фінанси штатів, але при тому достатньо радикальні дії. І я так розумію, ми вже починаємо бачити оці такі моменти в його там, да, поведінкові штуки там, для Ізраїля, Ізраїлю, роби, що хочеш. Ми тебе не стримаємо, роби, що тобі заманеться. Ну, там, типу, Іран, я зараз веду такий двіжняк Ірану, що вони не будуть знати, і куди продавати свою нафту, тому що ніхто не буде купляти. Ну, я грубо кажу. І от, ну, і пішло-поїхало. Тобто він буде діяти якимось таким от чином. І да, це буде трансформація для відносин з Україною, тому що це будуть питання з одного боку, які будуть болючими. Типу, ви міняєтеся, бо я вас підтримувати не буду. Ви сідаєте говорити, бо я вас підтримувати не буду. Але для того, щоб з вами говорили, я ж кажу, наприклад, даю вам можливість там місяць лупити по Росії без обмежень. Валіть, чим хочете. Ну, грубо. Тобто тут таке от, знаєте, двояке. З одного боку болюча історія, з іншого боку, на, будь ласка, роби, роби, що хочеш. Не, скоріше призупинка, призамороження або виторговування на щось. Да, да. Така історія буде. І вона буде, але тут віддати належне з того, що в мене виходить, вона буде працювати в обидві сторони.
Мгм.
Давайте так, це не так, що він тільки на нас тисне, а на Ерефію не тисне. Ні. Він буде щось пропонувати там і мати важелі тиску, щось пропонувати нам і мати на нас важелі тиску, і намагатися все-таки в нас всадити в якусь комунікацію. Та у нас тут знову дуже така собі історія, тому що з одного боку ми все одно будемо мати, знову в мене випадає болюче, знову випадає болюче моменти втрати і питання, з іншого боку ми будемо мати можливість більш агресивних дій. Чи скористаємося ми там тими можливостями, чи вистачить у нас ресурсу там, чи як, ну, коротше. Ось така от історія. На що у нас там будуть міняти, наприклад, якісь нюанси, там, чи не запропонує Трамп, там, я не знаю, обміняти якісь можливості гарантії та привілегії, наприклад, там, на землю чи на зерно. Ну, я дуже умовно, там, або на якісь там, ну, так от, і, типу, там, на зерно, на землі, да, міняйте, або там дружіть з оцима обов'язково, бо інакше я вас зажму. Тобто ми маємо радикального, ультимативного, пристарілого шизофреника, у якого за день настрій і радикалізм змінюються по 5 разів на день.
Ну, це треба розуміти. Чи в користь цей радикалізм? Частково так. А чи це гірше ситуацію, яку ми мали при Байдені? Да ні. Ну, от вона інакша. Тобто це крокодил зелений чи крокодил довгий? Тому що тут порівнювати, да, ми мали при Байдені певну стабільність, тільки вона, фу, мінімальна.
Угу.
Про передачу озброєння, про виконання там вимог, бла-бла-бла. Ну, коротше.
Ну, ось в цей момент після виборів.
Ні, на даний момент ні. На даний момент ні.
Ага.
Але, скоріше за все, він дійсно з ним поспілкується якимось достатньо найближчим часом, бо у нього є весь інструмент для цього. Давайте так, він там собі щось придумав.
Угу.
Не знаю, план, таємний план дружити проти Китаю, понімаєте? Він подзвонить і буде його намагатися пропихнути. До речі, зустрінуться, тріщина це буде по п'ятірці жезлів. Скоріше за все, розмова буде не зовсім комфортна.
Угу.
Не погодиться Путін на його план. Тут якось хитріше. Я не скажу, що прямо все він перекладе на плечі Євросоюзу, але дійсно щось схоже, ну, плюс-мінус, воно дійсно якось фігурує, хоча б частково, косвенно, да, в якомусь такому ключі. Я так розумію, знову, повертаючись до Трампа і його характеристики, я якось сказала, він не політик, він бізнесмен. Все, що стосується утечки бабок з Америки, незрозуміло куди, те, що не приносить користь, йому не цікаво. Йому не цікаво. Тому тут просто так давати гроші він не буде. Це або кредити, або міняємося на що-то, або торгуємося чимось, або я щось отримую взамін. Все, отака там логіка. І це просто треба тримати в голові. Це те, що у нього неізмінне.
Угу.
Оце в нього не змінюється. Він як при тому терміні був, от я сказав, я бізнесмен, нафіга нам витрачати гроші на учення з Японією? От нафіга? Відміню учення з Японією. А те, що це міжнародна політика, комунікація, дипломатичний хід, а раптом треба, що ти плюнув своєму партнеру в морду, його не хвилює. Нащо ми на це витрачаємо бабки? Все. Не буде учень з Японією, тому що бабки я на це тратити не буду. От така от історія.
Скоріше за все, Америка буде мати якісь фінансові, не дивлячись на те, що Трамп мислить категорію грошей, скоріше за все, він наприймає якихось рішень, які можуть вдарити по економіці штатів. Да, з одного боку. З іншого боку, Америка знову стане рицарем мечів. От тут, от скоріше, в силовому ключі, я так розумію, він поверне минулу таку залізну руку, яка, ви не хочете демократії добровільно, то до вас летять демократичні ракети. Ну, от такого формату. Не своїми руками, але тим не менш. Я сьогодні прочитала новину в телеграм-каналі, яка повністю характеризує Трампа. Ну, як там, давайте так. А він міг таке вимочити. От я прям читаю, розумію, оцей дід міг таке ляпануть абсолютно. Де пробіг якийсь слушок, що ще на початку війни у 22-му році він заявив у своєму там конгресі фаворитів серед його республіканців про те, що чуєте, давайте ми візьмемо наші літаки F-22, намалюємо на них китайський прапор і полетимо бомбити Росію.
Так.
Росія подумає, що їх бомбить Китай, вони будуть між собою воювати, а ми будемо спостерігати. От це просто, ну, типу, те, що повністю характеризує Трампа від початку до кінця.
Характеризує.
Оця, от, типу, така затія, яка виглядає як чутки. Але от я просто, читаю, така, о, я тебе пізнаю, діду, понімаєте?
<chuckles>
Ну, типу, ось. Я ж кажу, він буде реально, тут його перші якісь основні глобальні рішення, вони не тільки нас стосуються, вони стосуються в цілому. Ага, в мене є таліби, я дам повний дозвіл Ізраїлю робити, що хочете. Валити їх до чортової бабушки, тих талібів, всюди, скрізь, везде. Ну, тобто, ось такий момент. Тиснути на Турцію, ти в НАТО чи ти з Талібан. Ну, оця, от, типу, він буде прямо, ну, він буде піднімати, да, він буде, да, ігрища.
Так. Глобальні ігри, так.
Йому треба зробити так, щоб Америка знову, його, оцей момент, щоб Америка знову була не зовсім толерантною і несла демократію силою. Як вони, давайте чесно, дуже часто любили і люблять робити. І тільки за часів Обами і Байдена воно якось притихло. А до того ні. Ну, до того всі приймали радикальні рішення, отакі жорсткі і так далі. Тому що на сьогоднішній день Америка у сраці. Вивід військ із Афганістану, прихід туди радикальних угрупувань, де жінкам тепер не можна навіть розмовляти між собою, навіть цитуючи Коран.
Так.
А Іран, який майже виготовив ядерне озброєння, або, скоріше за все, виготовив якийсь уже аналог, прототип, який тестив десь у підземних моментах. Ну, тобто, це другий момент. Чому ми чекаємо? Поки вони зроблять ядерне озброєння, щоб те точно по ним не можна було влупити, тому що вони влуплять у відповідь.
Ну, а втрата контролю у Сирії. Ну, коротше,
Ну, ціла низка, так.
прогавили 14-й про з Кримом, з усіма моментами, з Донецьком. Промовчали, проковтнули, прийшов 22-й рік, опять, оп-оп-оп, ну, отут вони лаханулися, тому що якщо вони, а вони, походу, в них пам'ять як у рибки, то якщо вони згадають термін Трампа, якраз період там, да, попередній, він там припав у нас на ковід, по-моєму, коли у нас там нафту, щоб забрати нафту, треба було платити тому, хто її забирає, коли він обвалив нафіг ринок, коли він перекрив Северний поток 2, коли він там напихав по повну варежку, коли він Росії стільки раз насрав під двері, по повній програмі, прям по повній програмі, щось у них з голови вилетіло.
Попередній, так. Там і санкції були, і так. Угу.
Вони і минулого разу страшно раділи. Ну, тому що вони, скоріше за все, думають, що він буде тиснути на нас з позиції того, що хоче Росія.
Чи на попередній досвід.
А він буде тиснути на нас і на Росію з позиції того, що хоче Америка. Тобто вони не розуміють, що це, я ж кажу, тут дуже важливо, і воно випадає, тиск буде в дві сторони.
Так.
Тут треба розуміти, що якщо тиснути, а на нас почнуть тиснути на перемовну штуку, то тиснути почнуть і на Ерефію, і тиснути болюче. Радикальні зміни одразу. По смерті радикальні зміни, які стосуються, до речі, не скільки нас як конкретно, а скільки карти світу. Я так підозрюю, що це буде стосуватися, ну, скоріше за все, більш глобальних питань. Там і Ізраїль, і таліби, і Іран, і оця вся історія, і Китай. Тобто він буде явно щось робити, де буде агресивний захист позиції Штатів. Ну, тобто я буду щось робити те, що буде агресивно захищати Штати як Штати. Бо давайте відверто, Штати позиції втратили, да, як такої правлячої руки.
Так.
А Трамп буде зараз маніакально намагатися для початку ілюзорно, а потім якось більш так дієво і болюче відновити ці самі позиції. Ну, враховуючи те, що тут у нас буде накал страстей, це скоріше той президент, який поверне велич Америці, але горіти буде.
Угу.
Не зовсім він позакінчує війни.
Ну так.
Тому тут я думаю, що скоріше за все, за ці 4 роки ми побачимо такий тиск на Китай, якого ми ще не бачили в цілому. Важка історія, тому що тут можливо тільки питання, це знайти правильний підхід для того, щоб приласкати звіра, а не йти на нього напором. Якщо Зеленський раптом вирішить, що він може тиснути, жати на Трампа або якось агресивно намагатися його продавити, то це буде вежа, це буде повна трешачина.
Мгм.
З цим старим дідом так не можна.
Не працює, так.
Да, він занадто самолюбивий, уязвимий, нарцисичний і неврівноважений. Тому там не можна на нього тиснути, там можна тільки як кицьку його гладити, поки він тобі не робить кусь, як сигнал того, що ти не переставай, мені надоїло.
Мгм.
Спочатку ми маємо якусь кризову ситуацію, до речі, можливо, на фоні там відсутності якоїсь підтримки чи якихось фінансових моментів, да, бо тут з фінансами пов'язано. Але згодом маємо зміни в якихось ринках, саме завдяки, можна так сказати, штатам чи дій Трампа, які можуть нам дати додаткові гроші. Давайте так, якщо Трамп зараз перестане, ну я умовно, спонсорувати, наприклад, Європу, да, там якось зажме їй десь якогось краніка в Європі, то Україна стане тим, хто буде покривати потреби Європи, ну, а це новий ринок і новий фінансовий момент.
Мгм.